Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді зажимна цанга типу сто вісімдесят п'ять Е DIN шістдесят три сорок три діаметром п'ятдесят міліметрів під круглу заготовку від відомого турецького виробника DEGERLI. Цанги такого типу були розроблені спеціально під обробку каліброваних прутків круглої форми для токарних верстатів або токарних автоматів з автоматичною подачею прутка. Суть цанг типу сто вісімдесят п'ять Е полягає в тому, що вона затискає оброблювальну заготовку внутрішньою площею, що надає максимальний зажим і мінімальне биття при обробці деталі. Затиск деталі зажимною цангою сто вісімдесят п'ять Е відбувається завдяки її формі, яка має конус на одному з кінців і розрізні пази майже по всій довжині цанг, розмір яких визначає мінімальний та максимальний розмір деталі, які можна застосовувати на обраній цанзі типу сто вісімдесят п'ять Е. Дана цанга має наступні характеристики. Діаметр зажиму п'ятдесят сорок дев'ять міліметрів, загальна довжина сто десять міліметрів, зовнішній діаметр вісімдесят чотири міліметри, крок різьби М шістдесят один на один. І найголовніше – це ультрапрецизійна точність п'ять мікрон. Купити зажимні цанги типу сто вісімдесят п'ять Е згідно стандарту DIN шістдесят три сорок три на шістдесят ви можете, звернувшись до нас за телефонами, або замовити через наш інтернет-магазин, де в пару кліків можна оформити замовлення, яке приїде до вас найближчим часом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З ними швидко, надійно та якісно.